Hyundai Elantra дві тисячі восьмого року випуску. Має пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, бензиновий двигун один і шість літрів, трансмісія механіка. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, бортовий комп'ютер, центральний замок, іммобілайзер, подушки безпеки водія та пасажира, бічні дзеркала з електроприводом, електричні склопідйомники, мультируль, клімат-контроль, підігрів сидінь, магнітола радіо АУКС, парктронік, антиблокувальну систему та електронний контроль стійкості. Автомобіль у хорошому стані, за технічним станом нарікань немає.